HAVAL H6 2019 року випуску має пробіг лише 48 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2 літри, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма, камера 360, парктронік, датчик світла, музика Bluetooth, USB, AUX, безключовий доступ, запуск кнопкою, панорамний дах. Комфортний кросовер у хорошій комплектації за доступною ціною. Авто офіційне від першого власника. За технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на СТО.